Позивний мене Аріель, посада оператор БПЛА. До мене це прийшло ще в 19-му году, я хотіла йти, але я проходила ВЛК і мені сказали, що я вагітна і нікуди не піду. А потім я вже чекала, щоб діти підросли, і вже тоді я вирішилася піти. У мене ще син росте, і я хочу розуміти, що я хочу щось зробити для того, щоб він потім не йшов. Оце моя мотивація. Чоловіка мого не стало ще в 20-му году, він теж служив. І от. А родина, всі були в шокі, тому що я вже сказала тоді, коли вже я подала документ. <laughs> Да. От. Ну, а так, в принципі, всі підтримують. Я дивилася по бригадам, читала багато. І вже зайшла тоді через Дію, і листала, шукала, і знайшла четверту танкову, кинула запит. І буквально через пару днів мені вже позвонили. І так я пішла. Мені нравилося наблюдати за дронами, я багато дивилась відео, я там десь щось читала. Плюс в мене ще знайомі є, теж оператори БПЛА. І якось так спілкування мені цікаво, цікаво, і я вирішила, що саме складне це було, коли нам вже дали, щоб ми літали в ІТ. І тримати його, коли вітер, ну це було поначалу сложно, а зараз вже, да, вже хорошо. Все підказують, питаєш якісь питання, навіть там 10 вечора, 12 ночі кажуть, питай, якщо тобі цікаво, задаєш, ну, то есть інформацію дають і навчають десь щось непонятно, тебе навчають, все підкажуть. Ну, колектив взагалі хороший, мені подобається, що я взагалі попала в четверту танкову, це взагалі круто. І я хочу сказати, що навіть є дівчата, які літають краще, ніж хлопці, це вже навіть провірено. От, і я вважаю, що жінка нічим не гірша, ніж чоловік, і вона може робити цю роботу навіть краще, ніж чоловіки. Ну, це чисто моє мнення.